Вітаю вас, мої дорогенькі, що забере і що принесе повний місяць. І так, сьогодні повня, і ми з вами дивимося, що забере поганого і що принесе хороше для нас цей період. Що забере? Перше, що забере, що принесе, що забере? Так, якусь жертвеність, закриту якусь ситуацію. Що забере? А, ситуація пов'язана з, можливо, у когось навіть дійсно з переїздом. Буде якесь рішення, воно буде як, як знайдене якесь рішення, як це, цього досягти, то те, чого ви хотіли. Якась ситуація, яка від вас була закрита, тобто тут йде прояв. Тобто, що ви отримуєте, це прояв цієї, те, що було закрито, воно проявляється. Що це якісь зміни стосовно вашого руху, які ви планували. То рух, який ви планували. Дуже гостра ситуація, можливо, була, була, тобто вам потрібно було вирішувати, і ви не знали, що саме прийняти. Тобто ця ситуація зникає. Натомість приходить, натомість приходить, що саме приходить. А давайте те, що приходить, будемо дивитися на іншій колоді. На іншій колоді це теж Ленорман, але золоті мрії. Що приходить натомість хорошого? Що приходить натомість хорошого? Так, ну показують якогось чоловіка. Чоловік, який не проявляв себе певний час, був закритий, десь ховався, це точно, тому що якісь сумніви у вас щодо нього були. Тобто тут прояв мужчини, можливо, це той, який вам подобається. Що це за чоловік? Що це за чоловік? Проявляється. Дуже захоче побути з вами в певному просторі, і буде якась така глибока розмова з вами в нього. Так, далі, що піде? Що піде геть? В цей період нехорошого. Що піде геть? Що піде геть? Якісь труднощі, якісь труднощі в коханні, якісь труднощі саме в коханні. Не саме кохання, ні. Труднощі в коханні підуть. І ми ж питаємо, що поганого піде. Це тобі не потрібно було, це скорочення як дистанції між тобою і твоєю коханою людиною. Тобто тут іде саме гора, вона відходить. Якісь непорозуміння, можливо, були, і те, що ви не могли там домовитися про щось, не вміли один з одним розмовляти, щоб почути бути.
Зникає ця ситуація. Зникає ситуація, коли все начебто на льоту і ніякого сенсу не було, наприклад, ну, правильно донести якусь думку один і одному і так далі. Це стосовно кохання. Так, це зникає. А що приходить натомість цього хорошого? Що приходить натомість цього хорошого? І це стабілізується ситуація, знайдений буде вихід, і натомість цього приходить те, що ви просто дійдете згоди, ви отримаєте певний, це може отримання певного документу, підтверджуючого, наприклад, що, ну, як кохання людини. Тобто тут взагалі йде до того, що нарешті визначаєтеся ви з вашим партнером, стабілізувати ситуацію у стосунках і знаходите правильне рішення, правильний шлях до заключення вашого шлюбу. Отак от. Так. Тобто тут ще дорога йде, так? Тобто ви обираєте напрям з ним. Ще питаємо, що піде? Що піде поганого? Що піде поганого? Що піде поганого? Яка ситуація з м- далекоглядними якимось планами, цілями і мріями навіть? Піде, зникають з цього шляху вашого, шляху до вашої мрії, зникають хитрі люди, які руйнували цей шлях, які своїм хвостиком підмітали правильні сліди, по яким ви хотіли йти і так далі. Якась така ситуація зникає, начебто їм вигідна, а для вас вона була не дуже приємною. Тобто це стосується твого майбутнього. Що натомість цього приходить? Що приходить натомість цього? Так. Якась розмова буде з людиною, яка тобі дуже вірна, і це величезний потенціал до росту, росту стосунків з цією людиною. Давай подивимося, хто це. Це стосовно майбутнього, пам'ятаєте, так? Це взагалі може бути сімейні стосунки або якісь дружні стосунки, але вони такі міцні-міцні. Так, це якась давня ситуація. Давня ситуація якась. Дуже важка, закрита. А хто цей друг? Це може бути чоловік. Хоч і не випала саме карта чоловіка, але все рівно це Лілії, король пік. Король пік.
Чоловіча карта. Це розви... стосунки з людиною, це чоловік, дійсно, ваші з ним, які були досить важкими, тяжкими, вони як покращуються. Він проявляє вірність і буде розмова з ним. Так, і ще подивимося, що піде. Що піде, що піде поганого, піде поганого. Якась ситуація невизначеності, недомовленості, бачите, карти класні вийшли, так? Але що піде? Піде, і ми спитали поганого, те, що, можливо, якщо ти не хочеш, не хотіла там вийти заміж за якусь, за якусь людину, то це для тебе погано, то це так. Тобто тут якась пара начебто зникає. Але якщо для тебе це є погано, і ти не хочеш, щоб пішла ця ситуація з заміжжям, тут кажуть про те, що якась непорозуміння, невміння договоритися іде і насамперед на це місце йде навпаки. Те, що ти отримуєш як пару, так? Тобто ти стаєш парою з чоловіком. Що натомість цього приходить? Якщо ти а, зараз у таких важких стосунках, ти після розмови можеш просто-напросто сказати, що ми не підходимо один одному, так, і піти. Тобто це може бути для тих, для кого, хто вважає, що це дійсно як стосунки, які потрібно закінчити, то тут і кажуть, що це піде. Якщо ти хочеш розвивати ці стосунки, то вони будуть. Будуть. Тому що тут кажуть, що погане піде. Ми ж питаємо про погане. Так, що хороше натомість приходить? Те, що приходить, воно <laughs> взагалі йде мова про дійсно, про безмежне якесь світле майбутнє з великими змінами в твоєму житті. Це величезна трансформація в твоєму житті йде натомість. Можливо, якісь дійсно стосунки підуть на ніц, а ти повернеш нарешті на дорогу своєї долі, і там буде, дивись, тут і сім'я йде, і дійсно такі свіжі стосунки, коли пара, коли, можливо, це навіть і стосовно переїзду, тут такі перельотні птахи, щось таке, що формує твоє майбутнє. Так, що піде?
Що піде? Так, це якась важка ситуація, вона закриється, просто закриється. Піде важкість у стосунках, вона як виходить, йде геть. Йде геть, йдуть геть люди, які тобі заважали на цьому шляху. Йдуть якісь такі складні ситуації. Тут взагалі всі три карти, вони говорять про те, що все погане залишає тебе. Супер. У мене якраз горить ще свічка, яка, яка робить нам очистку. І це, цей простір буде очищений від зла і непотребу. Так, що натомість цього приходить? Що натомість цього приходить? Так. Ну, дивись, сонце, це взагалі про те, що натомість приходить безмежна радість життю. Тобто, коли ти радієш життю, коли ти щаслива, здорова, ти, наприклад, отримуєш те, що ти хочеш, в тебе є фінансові якісь, ну, як певна стійкість і стабільність. Це про, про, якраз про сонце, тобто ти отримуєш все. Тобто натомість цього ти отримуєш все, тобі розкриваються очі на певні, на певних людей, тобі розкриваються якісь таємниці життя і так далі, таємниці, можливо, кулуарні, ти щось дізнаєшся і починаєш нове життя, нове життя. Ти починає, ти початок нового життя. Можливо, тут дійсно у когось народиться дитина, і вона починає нове життя. Тобто ти є початком нового життя сама по собі. І твой, тобою опікується якийсь мужчина, опікує тебе. Так. І ще, що піде поганого, що піде поганого, що піде поганого. Так, тут якась турбота про е, найрідніше, най, е, найдорожче щось тобі, щось таке, можливо, типу як дитина, чи щось таке, в тебе щось є таке найдорожче, чим ти, е, за що ти дуже, ну, переживаєш, видно. Ця ситуація піде, сонечко, бачиш, виходить, і проясниться якась ситуація, ти е, щось отримуєш. А що хорошого ти отримуєш натомість цього? Що хорошого? Приходиш до згоди, і в твоїй оселі поселяється е, фінансова стабільність, поселяється якась злагода. Тобто ти там як рибка у воді, те, в тебе спокійні нерви, почуття в нормі, і все в тебе дуже добре в, в житті.
Тобто натомість цього приходить дійсно ситуація, пов'язана з тим, що ти приходиш з згоди з кимось. Я це дивлюся разом тут і тут, і я кажу про це, а не тільки окремо, так? Тобто натомість цього приходить саме ситуація, пов'язана з тим, що тобі, тобі дуже дороге в житті, ти як приходиш згоди з цим дорогим, розвиватися, напевно, розвиватися так, а не просто стояти на місці. В вашій оселі оселяється радість, стосунки покращуються і так далі, і так далі. Тобто це те, що ти отримуєш. І хтось сидить у нас на стільчику далеко від, від тебе, якийсь чоловік. Давайте спитаємо про нього. Це тобі до пари. Кажуть, хто там приходить. Ти раптово буквально зустрічаєш свою долю. Раптово зустрічаєш долю свою. Це чоловік, це як новий чоловік, якщо ти його не знаєш. Ну що ж, сильний період в твоєму житті, сильний період саме зараз, з цим місяцем. Так, хто цей чоловік? Хто цей чоловік? Хто цей чоловік? Так, ну про нього кажуть те, що він вирішує якісь свої, можливо, неприємності в житті. Тобто він з ними зараз справляється, залишає за своєю спиною, бачиш, і йде до тебе. Бо його фундамент, якісь певні основи його життя трішки підгризали ці мишки. Він зараз полишається за своєю спиною, йде до тебе. Так, добре. А по ведмедю я бачу, що людина дуже сильна, емоційно стабільна, і вона дійсно як сказала і робить. Так? Тобто сказав і робить. Тобто чоловік слова. Хто цей чоловік? Хто цей чоловік? Ключовий в твоєму житті. Хто цей чоловік? Чоловік як підприємець може бути, дійсно як підприємець, і має вплив на певну велику територію. Це, можливо, дійсно певний вплив на людей і не на якусь просто... Це щось більше, ніж, наприклад, просто робота, це щось більше, ніж просто бізнес, це щось, коли його знають дуже багато людей. Тобто людина соціальна і публічна, можливо, і так.
Ти його знаєш? А як ти його пізнаєш? Можливо, ти хтось знає, хто не знає. Тобто, як ти його пізнаєш? Як ти його пізнаєш ще? Так, серце пізнає, кажуть. Як ти його пізнаєш? Серце пізнає. Так. Ну, дивись, тут інформація поки що закрита, тобто або ти його не бачиш в своєму просторі, або тобі кажуть, що навіть ти його, якщо і бачиш очима, то тобі ситуація з тим, хто він такий, закрита. А чому? Не, ще час не прийшов, щоб ти знала, хто твоя доля. То, а чому так кажуть нам? Тому що потрібно ще е, як отримати певну мудрість від якихось своїх кроків, зроблених самостійно. Заглянути всередину себе і пошукати відповіді там. Кого ти хочеш бачити в парі? Хто твоя пара? Хто він? Це просто у вісні може прийти інформація. Він біжить до тебе вже. Біжить твоя доля. Дай їй тільки час. Так, мої дорогенькі, дякую за присутність на цьому розкладі. Сильна енергетично, прям якась крейзі енергетика, яка зараз нам допомагає це втілювати в життя, і нехай так і буде, нехай найкраще все в твоєму житті проявиться, а те, що ти не хочеш, залишай тут, свічка спалить, там якраз вона, і не буде поганого в твоєму житті, тільки те, що ти хочеш. Роби це. Разом ми сильні. Якщо ти ще не підписалася, приєднуйся, буде, будемо дуже раді тобі, за в нас дуже сильний такий енергетично, енергетичний колектив, і ми чекаємо таких саме енергетично сильних людей. Так, дякую, дівчата, хлопці, за лайки, за коментарі, за все, що робите для того, щоб цей канал розвивався. Хтось дійсно допомагає фінансово. Я тобі взагалі дуже дякую, тому що це показує, що тобі дуже цінна ця інформація, вона пригодилася десь в певних ситуаціях, і ти вийшла з якоїсь ситуації, як сухою з води, і я дуже рада цьому, дуже рада. Тому що я для цього і працюю, щоб саме такі енергетично сильні люди могли будувати, будуючи своє майбутнє, будувати майбутнє цього, ну як цієї, хтось країни може сказати, так, а я взагалі кажу цього світу. Дякую. Наразі нехай все, що ти вкладаєш сюди, в рази більше повертає тобі всесвіт подарунками від себе. Переходь на інші мої канали, там дуже багато відповідей теж на всі твої питання будуть. До побачення, па-па.